Всім привіт! Мене звати Михайло. Липень – це пік літа, час щедрого медозбору. Сьогодні ми зануримось в світ медозбору, які медоноси дають нектар в липні, формуючи унікальний смак липневого меду. Тож давайте дізнаємось, які медоноси є помічниками наших працьовитих бджіл в липні. Липень в Дніпропетровській області – це справжній медоносний конвеєр. Після весняних медоносів естафету переймають вже культури, які забезпечують бджіл медом до самого серпня. Важливо розуміти, що потенціальний медозбір регіону залежить від багатьох факторів, таких як ґрунт, погодні умови та висаджені культури. Тож давайте розбиратися, що квітне в липні, з чого бджоли можуть принести мед і скільки яка культура може видати нектару. Змієголовник молдавський одним з перших зацвітає в липні. Однорічно ефірно-олійна рослина. Його медопродуктивність вражає. Вона становить від двохсот до чотирьохсот кілограмів на гектар посівів. Мед з змієголовника світленький, ароматний, дуже-дуже смачний і пахучий. Головатень круглоголовий, звичайний, високий. Поруч з змієголовником може квітувати головатень. Справжній рекордсмен з медопродуктивності. Взяток з нього може досягати до тисячі кілограмів на гектар, забезпечуючи стабільний потік нектару. Ваточник сирійський. Це інвазивна рослина, хоча вона є дуже-дуже класним медоносом. Цвітіння ваточника триває до кінця серпня. Його медопродуктивність надзвичайно висока, вона становить від шестисот до тисячі кілограмів на гектар. Деякі пасічники висіюють ваточник окремо, але я хотів би сказати те, що ваточник – це дуже небезпечна рослина, яка може взяти і подавити своєю кількістю, своєю агресивністю інші рослини. Тож треба обирати, де його висіювати, а де краще це не робити. Це як дуже-дуже такий потужний бур'ян, який може завдати велику шкоду навколишньому середовищу, природі, витіснивши всі рослини з ореолу там, де він буде знаходитись. Мед з ваточнику має світлий колір та дуже приємний фруктовий аромат.
Гречка. Гречка є дуже цінним медоносом, особливо для тих, хто обожнює темний мед з трішечки гірковатим присмаком. В нашому регіоні гречку сіють не дуже багато, на жаль, але останні роки можна спостерігати ще більше зменшення кількості висадженої гречки як культури на полях. Деякі пасічники кочують на гречані поля з ціллю зібрати саме гречаний мед. Фацелія піжмолистна. Фацелія дуже класний медонос, особливо якщо його посіяти в травні-червні, вона може квітнути в липні. Фацелія використовується пасічниками для підтримуючого взятку, хоча окремі аграрії при домовленості з пасічниками висаджують фацелієві поля, пасічники їх обробляють, фермери збирають насіння фацелії і потім його продають. Буркун білий та жовтий. Буркун починає цвісти з середини літа і аж до вересня. Це дуже важливий медонос, який забезпечує досить тривалий медозбір. Синяк. Синяк квітує з середини червня до середини серпня. Він виступає в багатьох регіонах основою медоносного конвеєра, і його медопродуктивність складає від чотирисот до п'ятисот кілограмів на гектар. Дикорослі та лікарські рослини. Дикорослі та лікарські рослини квітують на протязі всього літа. Вони є вспомагаючими рослинами для бджіл, з яких вони можуть збирати нектар. До них ми відносимо щавлій звичайний, чебрець, материнку, гіопс, а також повій звичайний, який ще називається українським дикорослим видом годжі, який може давати з двадцяти до вісімсот кілограмів меду на гектар. Липневий медозбір є критично важливим. Він не лише забезпечує пасічників медом, але дозволяє поповнити запаси для успішної зимівлі. Різноманітність медоносів по Дніпропетровській області дозволяє отримати поліфірний мед з унікальним букетом ароматів та смаків. Що важливо пам'ятати? Висіюйте додаткові медоноси, зберігайте кормову базу навколо себе, висаджуйте медоносні дерева, такі як липа та акація. Пасічник повинен пам'ятати, що частину кормової бази він може створити самостійно, особливо якщо він має колег-пасічників, однодумців, які так само піклуються, наскільки стабільним буде підтримуючий взяток в вашому регіоні. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Тепер ви знаєте, які рослини є головними та підтримуючими в Дніпропетровській області. Бережіть природу, підтримуйте бджіл, адже вони справжні трудівниці та запорука нашого добробуту. Якщо це відео вам сподобалось, не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Залиште коментар, а які саме медоносні рослини в вашій області є підтримуючими та основними. І чи хотіли б ви побачити наступне відео про медоноси серпня? Залиште свою думку в коментарях. І наостанок нагадаю, якщо ви завітали на канал вперше, у нас є велика бібліотека з цікавими відео з ройловства та охорони пасіки. І ще деякі цікаві відео, які ви зможете знайти в описі під цим відео. Тож бажаю всім спокійного, мирного, тихого дня та вдалого медозбору. Побачимось на каналі.